Найбільша школа у місті номер один приймає сьогодні сто дев'яносто одного першокласника. П'ять класів вдалося набрати дві тисячі п'ятнадцятого року. Малеча хвилюється, оскільки для неї тут все нове, не менш переймаються вчителі та батьки, адже і для них розпочинається навчання. За оцінки своїх діточок не переймаються, бо добре готувались.
Звісно, готували. По-перше, у нас при школі є курси, то ми ходили на курси. Крім того, ми займалися вдома і сподіваємось, що все буде добре в нас.
Ну, я все умею. Ну, читать, писать.
Хочется, чтобы наше подрастающее поколение все-таки увидело лучшие времена, чем сейчас.
На урочистостях були присутні високопосадовці. До першого класу і саме до першої школи віддає свою доньку голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Каже, програма зараз складна, але все ж вимагатиме від дитини гарних оцінок.
На чотири-п'ять ні, на дванадцять так. У нас дванадцятибальна система на сьогоднішній день, тому на чотири-п'ять не буду вимагати. Ну, безумовно, буду вимагати. І е, ну, є досвід, якби старша в мене вже от третій курс університету е, цього року, е, середня в восьмий клас пішла, і от е, менша в перший. Тому, безумовно, і, е, вони один одну підтягують, допомагають один одному, тому я думаю, що, безумовно, будемо вимагати гарного навчання.
Найбільше радіють святу старші школярі. Після трьох місяців канікул радо зустрічають своїх друзів-однокласників.
Мне хочется в школу только из-за того, чтобы увидеть всех своих одноклассников и новых предметов.
В принципе, в школу хочется, чтобы ее уже быстрее закончить.
Посмішка багатьох викладачів та вихованців сьогодні затьмарена, оскільки вони проводжають на заслужений відпочинок свого улюбленого педагога, директора школи Людмилу Геращенко, яка двадцять шість років очолювала заклад, а в цілому має сорокап'ятирічний стаж роботи з дітьми. Сама ж Людмила Вікторівна сподівається, що і без неї тут збережуть всі добрі справи.
Конечно, я не знаю, как я буду жить сентябрь, октябрь и вообще все годы без первой школы, но очень надеюсь, что у меня хватит собственных сил, стараний, умения, знаний, чтобы вот та новая моя жизнь, которая называется пенсионерка, была не менее интересна и полезна.
Мер міста Олександр Соколов подякував за сумлінну працю керівникові, яка буквально присвятила своє життя школі.
В першу чергу хотів би сердечно подякувати Людмилі Вікторівні. Я розпочав шістдесят сьомий рік запис старший піонер-вожата.
Був певний період, а на сьогоднішній день двадцять шість календарних років Людмила Вікторовна відпрацювала директором першої школи. Те, що школа має свій дуже високий рейтинг, це підтверджується випускниками, золотими, срібними медалістами, переможцями предметних олімпіад навіть четвертого рівня державного значення. Це створено спільно з колективом, і створила це Людмила Вікторовна.
Посаду директора замінила вчителька англійської мови цієї школи, завуч з виховної роботи Ольга Шелест.
В житті людині доводиться багато разів щось робити перший раз. І перший раз страшно зробити перший крок, страшно перший раз сісти на велосипед, вибачте. Тому, звичайно, це певна відповідальність, і я відчуваю її, але я сподіваюся, що школа у нас з традиціями, у нас дуже великий колектив професіоналів, у нас найкращі діти в світі, тому я думаю, я відчуваю їх підтримку, і я думаю, що у нас все вийде.
Ці маленькі дівчатка і хлопчики бажають якомога швидше відкрити для себе щось нове і цікаве, а тому на їхню честь і лунає перший дзвоник. На цьому перший навчальний день завершився. Школярики за парти сядуть вже другого вересня.